У Р Н Б О пояснили, чому дронів «Шахед» в останні дні поменшало. Голова Центру протидії дезінформації при Р Н Б О України Андрій Коваленко каже, що у росіян відбулося певне логістичне провисання внаслідок вдалих ударів по місцях виробництва та зберігання комплектуючих до шахедів. Тож вони наразі накопичують дрони. Нарешті, пишете ви, нарешті слава. Ну, майже, ще трішки, ще трішки. Я, знаєте, як оце е- в очікуванні бою Усика, ще трішки, оце підігріваю аудиторію. А підказують, що Слава вже трішки нас слухає, але давайте я розкажу, про що ж ми. Шалені черги, велич... захмарні просто ціни. Курорт у Буковелі переповнений відпочивальниками. Цього року туди з'їхалися тисячі українців, гірськолижні траси заповнені, черги до підйомників іноді по півгодини доводиться чекати, а то й більше. Традиційно найбільше людей у вихідні та святкові дні. А щодо Буковелю, думки українців, звичайно ж, розділилися. Є багато тих, хто критикують відпочивальників. А для туристів розваг облаштували немало. Це гірськолижні траси, підйомники, тролей, для любителів спокійнішого відпочинку, колесо огляду, етнопарк Гуцулленд, теплі басейни, ковзанки. Після відео із натовпами на курорті частина людей обурились, мовляв, на подібних базах відпочинку лише ті, хто нібито багаті і забули про війну.